Для роботодавців, які шукають працівників, цей канал буде платний.
Так.
Вони платять якийсь внесок, щоб піти в цей канал.
Ну, 100 гривень, умовно, щоб мати доступ до нього.
Правильно? Ну, умовно. Але як ми будемо поширювати цей телеграм-канал для тих, хто шукає?
Для тих, що шукає роботу, я на своїй платформі буду робити, наприклад, там, на протязі місяця часу, або там определених там лапсів оцих, буду говорити, що так, переходьте на той-то канал, там то він знаходиться, там є роботодателі. Роботодателям буду знімати відео і запускати, що переходьте на телеграм-канал, там є працівники. І все. І таким чином це я буду віщати на определений, там ми домовимося, коли, як воно буде робитися. І у вас там буде час, наприклад, Дія бізнес, от ви як менеджер з Дії бізнесу, там, дай Боже здоров'я, сьогодні шукаємо роботників в бурштинову сферу. І це взагалі може стати концептом для організації в будь-якій вигляді промисловості, пошуку працівника і пошуку роботодателя. І наоборот, це свого роду тюнінгована онлайн-біржа працівників. Отак, де нічого не треба платити і ніхто нікому нічого не должен. Якщо ти в адекваті, ти заходиш на телеграм-канал, бо це сложно перейти, написати свою біографію, правильно, без помилок то все зробити. І знайти свого роботодавця. А роботодавцю це теж не три кнопки нажать, а проплатити на ібановський рахунок, грошики, чуть-чуть від себе віддати і знайти того працівника, який тобі треба. І більше інформації про бурштин в описі до мого відео.